Вітаю тебе, з тобою Nadiia. Ти слухаєш керовану медитацію для розслаблення. Слухай цю медитацію тільки тоді, коли матимеш час для себе, і ніхто тебе не буде турбувати. Не слухай цей запис під час керування автомобілем або іншими механізмами, або коли ти займаєшся діяльністю, яка вимагає твоєї уваги. Медитація та релаксація працює не для всіх, тому якщо ти відчуваєш будь-який дискомфорт або тобі не подобається мій голос, будь ласка, потурбуйся про себе та не прослуховуй цю медитацію. А зараз прийми комфортне для твого тіла положення, сидячи або лежачи. Впевнися, що твоє тіло знаходиться в теплі. Зосередься на цій медитації, яка допоможе тобі розслабитися. Зосередься на моєму голосі, на своєму диханні та на відчуттях у своєму тілі. Якщо будуть виникати будь-які думки, повертай увагу до мого голосу, свого дихання і просто дозволь думкам йти. Не переживай, якщо ти моментально не опинишся в місці, про яке я кажу. Просто май відчуття перебування в цьому місці, використовуючи ті органи чуття, які тобі найкраще підходять. А зараз закрий очі, дихай глибоко та повільно через ніс. Коли вдихаєш, відчуй, як повітря поступово заповнює твій живіт та грудну клітку. Як видихаєш, відчуй, як повітря поступово залишає цю область. Дихай повільно, не поспішай. Відчуй легкість та комфорт. Дозволь собі цей час для глибокого розслаблення. Уяви, що ти на березі моря. Зараз теплий і сонячний день, і ти йдеш на пляж.
Ти бачиш навколо жовтий пісок, ступаєш на нього та ногами відчуваєш, який він теплий. Твої ступні та пальці ніг занурюються в нього, ти відчуваєш тепло. Ти чуєш море та бачиш його блакит. Ти йдеш до нього. Море шумить, і промені сонця ніжно торкаються твого обличчя й тіла. Ти лягаєш на пісок. Ти відчуваєш його тепло під спиною, руками та ногами. Тепло наповнює все тіло. Раптом кілька крапель з хвилі морської падає на тебе. Ти відчуваєш приємну прохолоду. Море ще шумить. Ти відчуваєш себе розслабленим, а потім ще більш розслабленим. Через кілька хвилин ти відкриєш очі. Твій розум буде розслаблений. Він відпочив. Відчуй, як енергія поступово наповнює твоє тіло. Відчуй це. А зараз повертайся до звичайного дихання та свого звичайного стану свідомості. Повертайся до кімнати. Відкрий очі.